Вітаю, пані та панове! Прибігла до вас швиденько розповісти про свої книжкові літні плани, тому що ну не можу я оминати ці сезонні планувальні відео. Це просто завжди має бути перше відео на каналі, коли починається новий сезон. І незважаючи на те, що я не люблю літо, але я люблю складати книжкові плани. Цього разу я навіть не ділила книжки по категоріях, тому що насправді спіймала себе на тому, що інколи, щоб створити якусь категорію цікаву, як мені здається, я туди можу запхати книжку, яку, скоріш за все, в мене нема аж таких величезних планів читати. Тому я просто позбирала от саме вершки бажанок, скажімо, саме от ті книжки, які зараз мені б точно хотілося прочитати. І єдине, як я можу їх, а, знаєте, розкласти по порядку, мені захотілося спробувати вгадати ймовірність, з якою я ту чи іншу книгу прочитаю. Тож я вам сьогодні показуватиму книжки від тих, які я впевнена прочитаю зі стовідсотковою вірогідністю, і далі ми підемо нижче, нижче, нижче і нижче, закінчуючи книжкою, щодо якої я насправді сумніваюся. І закінчу я одним блоком книжок, які, скоріш за все, я теж прочитаю, але я собі їх придумала просто на окремий формат, тому про них ми поговоримо в кінці. А для початку в мене книги, які я ну сто відсотків точно прочитаю, банально через те, що вони в мене вже початі. І першою книжкою показую вам «Падіння Гіперіона» від Дена Сімонса. В річних планах в мене було серед книжкових циклів бажання почати цей цикл про Гіперіон. В планах на весну в мене була перша книга, власне, Гіперіон. І як ви можете здогадатися, цей план в мене успішно втілився, тому що я вже почала читати другу частину, і, і я зараз на сімдесят шостій сторінці з п'ятисот. Насправді в мене з циклами зазвичай така історія, що я прочитала першу книгу і все. І зазвичай для того, щоб дійти до другої частини, мені треба ну дуже серйозно взятися за це бажання, дуже серйозно треба шукати мотивацію і все таке, тому що от є люди, які читають цикл і не можуть зупинитися книгу за книгою, а в мене навпаки. Чомусь, я не знаю чому. Таким чином я прочитала «Аркан вовків» Дерев'янка, він в мене так і лежить. Потім цей цикл, мені сподобалася перша книга. Але коли я дійду до наступної, дуже сподіваюся, що цьогоріч, дуже сподіваюся, насправді, дуже хочу. Але читати наступні книги з циклу після першої для мене реально проблема. Тут насправді проблеми не було, тому що, по-перше, я читаю цю книгу не сама, в компанії подруги, як читала і першу частину, і перша і друга частина – це, я так зрозуміла, що, в принципі, одна велика книга. Тому що перша книга обривається на кульмінації, і ти не можеш спокійно жити, коли ти не знаєш, чим закінчилася історія цих героїв, не те, що закінчилася, чим вона взагалі продовжилася. Тому що а, те, чим мала в моїй уяві закінчитися перша книга, мало відповісти на головне питання першої книги. Цієї відповіді не було і близько, не було навіть майже кульмінації, по суті. Тому питання читання другої книжки надовго не відклалося, і воно в мене точно буде в прочитаному червня. Наступну книгу теж вам показувала і в річних планах, і, скоріш за все, в планах на весну вона теж була, тому що все ще в мене не дочитана книжка про хроніки, про архіви зйомок «Зоряних війн» через те, що я Розповідала, що буду її розтягувати, але я не пам'ятаю, чи вам розповідала, що хочу безпосередньо про третій епізод читати перед перепереглядом, повторним переглядом третього епізоду, який я завжди дивлюсь на свій день народження. Мій день народження в кінці червня, тож мені треба прямо зараз починати його читати, тому що навесні я дочитала другий епізод, і от зараз останні майже двісті сторінок мені залишилося, і я сподіваюся, що я встигну, тому що до дня народження трошечки більше двох тижнів. І книга, яку я почала буквально вчора, і насправді почала не просто так, і якби не причина ця, яку я озвучу трошечки пізніше, я б за неї не взялася, мабуть, ще досить довго. В мене тут «Привид опери» від Гастона Леру, і я заради прочитання цієї книги в червні пішла на крок, насправді на який я дуже рідко наважуюся. Я позичила цю книгу у подруги через те, що зазвичай а в моїх друзів можуть бути книги, які я дуже хочу прочитати і які умовно зараз неможливо знайти в наявності, тому що цю книгу я хотіла саме от в цьому маленькому білому оформленні від видавництва «Знання». Але потім зазвичай я дивлюся на свої полички, думаю, що в мене дофіга просто непрочитаних книжок, і щоб позичати ще щось у когось, то якось трошечки too much, треба зі своїм розібратися. Але справа в тому, що ця книга має відігравати дуже важливу роль в моєму наступному просуванні книгами Террі Пратчетта, тому що в «Маскараді», це п'ята книга з підциклу про відьом, має бути дуже багато відсилок саме на «Привида опери» Гастона Леру. Я прочитала, я буквально вчора прочитала пролог. Це перші десять сторінок. Я поки що нічого абсолютно про цю книгу не можу сказати. І мені безмежно цікаво, наскільки, як вона мені зайде. І, чесно кажучи, я думала, що вона буде набагато меншою. От чомусь сиділа така думка в мене в голові. Тут триста сорок чотири, триста тридцять чотири сторінки, але дуже дрібненько. І насправді «Маскарад» Террі Пратчетта від мене теж отримує стовідсоткову вірогідність того, що я її прочитаю, тому що дуже хочу продовжити знайомство з Пратчеттом. І я б насправді «Маскарад» проковтнула ще у травні, коли в мене була дуже гостра потреба чогось більш легкого і комфортного, але справа в тому, що я собі вбила в голову, що спочатку мені треба «Привида опери» прочитати, щоб розуміти всі відсилки. Тому що до цього, коли були відсилки там умовно на Шекспіра чи щось таке, я була знайома з цим і могла плюс-мінус їх відкопувати. І, власне, я вам зараз не просто свої плани на літо показую, а плани на червень навіть в мене виходять. Ну і давайте спустимося на п'ять відсотків вниз, дев'яносто п'ять відсотків вірогідності, що я зможу прочитати ще й «Глиняні ноги» від Террі Пратчетта. Це в нас третя книга з підциклу про варту. Я все ж таки, от, давайте так, стовідсоткової вже точно певності в мене ні щодо чого не буде, тому що в мене із Пратчеттом ставалися паузи, проміжки і все таке інше за різних обставин. Але от до цього в мене з Ринсвіндом був величезний проміжок в читанні, тому що в мене між Еріком і «Цікавими часами» минуло більше року, і я шалено була скучила за своїм улюбленим циклом. А, і, але тоді, як Ринсвінд – це мій улюблений цикл, то «Варта, варта» перша частина цього підциклу в мене улюблена книга наразі в Террі Пратчетта. І я В останнє поверталася до цих героїв також, мені здається, чи у липні, чи у серпні минулого року. В мене таке ще потаскане побите життям видання через те, що я його купувала, відшукала просто випадково в книгарні кав'ярні Старого Лева. І це було просто ще до великого того додруку Террі Пратчетта, коли всі його книжки, скажімо, більшість його книжок були дійсно рідкістю. І я тоді змогла зібрати майже все, окрім жнеця. Жнеця все-таки я собі купувала потім нового. Зате цей в мене в дуже цікавому такому ребристому виданні. Мені здається, якщо зібрати всього мого Террі Пратчетта, то там буде варіантів п'ять різних матеріалів обкладинок. Але через це те, що, о боже. Але через те, що він такий матовий, в нього дуже побиті кутики. І далі я вам покажу ще аж три видання, з щодо яких я на дев'яносто п'ять відсотків впевнена, що прочитаю саме їх усі, тому що я собі запланувала три томика Сендмена на кожен місяць літа. Насправді, перший том в мене тут другий, третій, другий, третій і четвертий. Перший том я починала читати тридцять першого травня і закінчила першого червня, тож все-таки перший том належатиме прочитаному червня. Але я вирішила, що можна, в принципі, його не рахувати, тому що я все-таки його дочитувала, і взяти собі повноцінний том на кожен місяць літа. Взагалі, скоріш за все, плануватиму собі читання цього циклу графічних романів саме по книзі, по тому на місяць, поки воно не закінчиться. Як добре, коли берешся за якийсь крутий цикл, а попереду ти знаєш, що на тебе чекає ще багато-багато-багато томів. От з сагою так вже не можна. Я маю на увазі перекладених. А ми спускаємося ще трохи нижче, і вісімдесят п'ять відсотків я віддаю першому світлу від Емми Чемпен. Це в нас «Зорі на світанку часів». «Океани поза межами землі» я читала десь на зрізі квітня-травня, і мені вони зайшли ідеально. Про це тут я знаю, що це має бути вже важче читання, більш насичене термінологією, більш банально фактологічне і складне. Я в такій космічній тематиці, та й насправді не тільки, а взагалі отакому природознавчому довкола, я не знаю, фізично-хімічному нонфікшені дуже люблю. Але залишаю маленький шанс вірогідності, що мені може не піде в настрій, тому що і влітку взагалі, і зараз особливо мені, в мене є потреба читання більш легкого, скажімо. Але насправді вже безмежно чекаю, щоб Бородатий Тамарин анонсував ще якийсь космічний нонфікшн в своїй серії «Корвус», тому що, мені здається, вони знають, що треба з таких книжок видавати. Наступною книга, яка не блимала в мене протягом останніх місяців в списку бажаного до найближчого прочитання, але я подивилася на неї і зрозуміла, що, боже, мабуть, зараз саме її час, тому що «Осина фабрика» Ієна Бенкса. Це має бути щось дуже жорстоке, відразливе, але часто влітку мені дуже заходять от такі душні, задушливі, липкі історії. Мені чомусь здається, що це має бути щось саме таке. В тому, що мені сподобається ця книга, я навіть не сумніваюся. І насправді не сумніваюся, що влітку вона мені зайде. І я дала їй сімдесят відсотків шансу, що я її таки прочитаю.
І далі ще одна книга з сімдесятьма відсотками. Тут в мене «Капітула Дюни» від Френка Герберта, шоста заключна частина циклу, який, власне, автор писав сам. Хоча нещодавно ка ес де анонсували, що видаватимуть і продовження, яке за замітками, нотатками Френка Герберта створював його син у співавторстві з якимось ще чоловіком. Ця книга й мала опинитися в моїх книжкових планах на літо без варіантів, тому що ну це Дюна, це пустельна планета, коли про це читати ще як не влітку. Але вона мала мати трохи менший відсоток, набагато менший відсоток насправді, тому що Дюна – це дуже настроєве читання. Тобі настільки треба от впіймати свій стан, коли тобі треба повертатися на Аракіс, що в мене насправді давалося далеко не завжди, тому що «Єретиків Дюни» я читала в два підходи і читала їх дуже давно, більше року тому я дочитала ту книжку. Але стався один такий момент, який мене дуже сильно надихнув і повернув до цього всесвіту. Ми все-таки з Максом розклали і пограли вперше в настолку. Це Дюна Імперіум не захопила з собою, але ви можете пам'ятати, як я розпаковувала її в якості подарунку от в цьому відео. По-перше, гра дійсно неймовірно захоплива і прекрасна, і наскільки мені після того захотілося повернутися до цього світу, до цього світоустрою, світобудови, що я аж сімдесят відсотків цій книзі дала. Насправді сімдесят відсотків може звучить не, небагато, але мені здається, це ну, досить високий шанс. Побачила, що сімдесят відсотків я і наступній книзі також дала, тому що в мене тут «Аутсайдер» Стівена Кінга. Не можу більше терпіти, я хочу повертатися до історій довкола Біла Годжеса, довкола містера Мерседеса, хоча це вже буде не, не так пов'язано, це не частина трилогії, це просто книга а з якимось там другорядним героєм з тієї трилогії. Тому що обіцяла собі на цей рік підчитати все, що пов'язано з трилогією містера Мерседеса, а там, перепрошую, три книги. І а, одна з них, тобто тут в мене «Аутсайдер», я його собі точно, ну от точно, з вірогідністю сімдесят відсотків запланувала на літо. Після чого в мене, якщо кров тече, та Голлі. А Голлі, між іншим, дуже така грубенька панянка. Насправді, навесні ж я читала дві книжки Кінга, я читала Долорес Клейборн і я перечитувала Керрі. І справа в тому, о, до речі, на обидві ці книги є відгуки в двох влогах. Шість книг за сім днів, і до цього були двадцять чотири години читання, тому я, якщо не забуду, залишу в інфобоксі, але, скоріш за все, я забуду. І обидві ці книги були дуже маленькі. Стівен Кінг – один з моїх улюблених авторів, і мені його завжди хочеться якомога більше. І тобто ти в Долорес Клейборн тільки розійшовся такий, а вона закінчилася. В Керрі ти тільки ковтнув, зробив перший ковток, а вона закінчилася.
І я думаю, що я нарешті наїмся хоча б на пару місяців наперед аутсайдером, тому що тут у нас майже шістсот сторінок. Спускаємося до шістдесяти п'яти відсотків, і я вам показую Джинго Террі Пратчетта. Це четверта частина з підциклу про варту, і якщо щодо двох книжок автора протягом літа я впевнена майже на сто відсотків, то третю я собі планувати прям аж так точно не буду через те, що я собі і планувала робити перерви між, знаєте, дві-три книги Пратчетта прочитала, зробила місяць перерву. Тому Джинго буду вже в серпні дивитися по обставинам, як мені прямо зараз захочеться Пратчетта, захочеться повертатися до глинян... Ой, до підциклу про варту після глиняних ніг, тому що тут в мене виходить дві книжки підряд, і воно може, я можу як і наїстися історіями, умовно, про цих героїв, так мені може бути мало, потім мені захочеться ще. Тобто опціонально, скажімо, тут в мене. І в мене залишилися книги, до яких в мене рука потягнулася абсолютно бездумно, тому що от зараз мені здається, що я захочу ці книги прочитати протягом літа. шістдесят відсотків шансу, що я прочитаю «Бунт речей» від Жозе Сарамагу. Я не пам'ятаю, коли я востаннє читала Жозе Сарамагу, хоча я називаю його одним зі своїх улюблених письменників. Але от знаєте, я як хом'як, я набиваю собі як горіхами щоки, тільки я собі полички набиваю улюбленими книж... книжками улюблених авторів і не читаю, тому що воно там лежить складене красивенько на кращий день колись. Насправді це не єдина непрочитана мною книга Сарамагу на моїх поличках. В мене ще є Каїн, в мене є «Смерть бере відпустку», але це збірка його короткої прози. І якщо в його романах я знаю, чого чекати, то якою буде його коротка проза, мені ну не так легко уявити, скажімо, тому я максимально заінтригована. Це одна з найновіших книжок Вавилонської бібліотеки, новіша тільки «Синя борода» Курта Воннегута. Вона невеличка. Тут буквально, зараз, зараз, я не бачу, де сторінки написані. Дуже цікаво оформлено кількість сторінок через те, що в нас не на кожній сторінці підписано, а отут внизу сто п'ятдесят шість сто п'ятдесят сім. Вважайте сто шістдесят сторінок в цій книзі, але Сарамаго пише дуже насичено і важко, насправді. І мені здається, що ці сто шістдесят сторінок можна як чотириста рахувати. Рука в мене ще, знаєте, до чого потягнулася? До асистента Тес Геррітсен, і я була впевнена, що прочитаю її у навесні. Я вже поглядала на неї в травні, тоді як моя подруга запропонувала мені почитати разом Себе, Себастьяна Фіцика і його терапію. І я на неї, скажімо, своє бажання читати трилери витратила, але не те, щоб ця витрата для мене дуже виправдалася через те, що терапія мені зайшла на трієчку, а от а, хірурга Геррітсен я читала минулої осені, і мені зайшло нормально, тобто на чотири з п'яти так стабільно. І е, я хочу спробувати асистента саме взяти далі. Скоріш за все, навіть на першу половину літа вона в мене піде. І найменш я від себе очікую, що я прочитаю «Маленького друга» від Донни Тарт. п'ятдесят п'ять відсотків, трошечки більше, ніж один до двох. Просто ця книга, от з усього, що я чула, вона створена, щоб я її прочитала влітку.
І зняла на неї читацький щоденник. От думка зняти на неї читацький щоденник – це прям найгучніша пташка, яка кричить мені про неї в моїй голові. Через те, що хтось з вас писав в коментарях, що було б дуже цікаво побачити на неї щоденник, і потім ще хтось писав, що це тут події відбуваються влітку. І тут неймовірна літня атмосфера. Я вже для себе уявила, що склалося все, окрім одного пункту. В Донни Тартт теж важка, специфічна проза. Тобто вона не важка, через неї не треба продиратись, але вона дуже повільно читається, дуже розмірено читається. Плюс для неї потрібен відповідний настрій. Плюс я на цю книгу, що в порівнянні з іншими творами Донни Тартт, чула не те, щоб найкращі відгуки, скажімо так. Тобто бажання є, але дуже великий ореол сумнівів довкола цієї книги. Я б хотіла прочитати її саме влітку. І я думаю, я прочитаю її саме влітку, але я не впевнена, що це буде літо дві тисячі двадцять четвертого року. І залишилась мені невелика група книжок, про які я вам натякала на початку цього відео. Справа в тому, що у відео шість книг за сім днів а, був залишений коментар щодо того, що було б дуже цікаво подивитися сім книг за сім днів тільки щодо українських авторів. І я пробіглася очима по поличках в пошуках саме тонких книжок, що в мене саме сім їх знайшлось, тому що якщо брати більш товсті, то сім за сім навряд чи вийде. І насправді я нагребла собі шість книжок. шість, тому що я хотіла б сюди додати ще якесь видання від видавництва «Одну сторінку», і в мене поки що немає українських авторів саме від цього видавництва, але я дуже хочу, я око вже на декілька видань поклала. Я просто поки що не знаю, що саме візьму і собі в бібліотеку взагалі, і особливо на цей формат. Тому поки що показую шість книжок, які, мені здається, реально буде прочитати протягом одного відео, протягом семи днів. Перший в мене тут лежить збірка від Домонтовича, це «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». Я собі планую взяти тільки одну, один твір з цієї збірки. Скоріш за все, це буде перший дів-, «Дівчина з ведмедиком». Зараз хочу подивитися. Він в нас на сто сорок приблизно сторінок. Наступною це книга, щодо якої мені і написали, що дуже хотілося б подивитися таке відео саме про книги українських авторів. Це в мене «Майстер корабля» від Юрія Яновського. Тут має бути Одеса, тут має бути море. Звісно, я хочу читати її влітку. Вона ще й настільки по-літньому виглядає. І тут в нас насправді... Насправді я сподіваюся, що я встигну її прочитати через те, що тут майже триста сторінок, і я не знаю, наскільки легко вона буде читатися. Але насправді наступною книгою я зчитерила, тому якщо ця умовно читатиметься в мене довго, то в мене є збірка від Лесі Українки, і я б з задоволенням прочитала звідси якусь її п'єсу. В мене тут драматичні твори «Одержима», «Лісова пісня», «Касандра», «Бояриня» та «Оргія». І а, насправді вони всі, я дивлюся, по п'ятдесят-сімдесят сторінок, одну-дві, я думаю, в цьому форматі буде прочитати дуже-дуже цікаво. Далі закриваємо свої прогалини шкільної програми. І в мене тут Іван Франко і його Захар Беркут. Я просто звернула увагу, що я зібрала, мабуть, всі видання української класики потроху, які тільки можна було, хіба що от від Віхола нічого не взяла. Але в мене там все майже дуже товсте.
Тому, але, але, але я нічого поки не обіцяю, це те, на що я в першу чергу звернула увагу. А далі просто буду дивитись, може мені захочеться щось тут переграти. Я дивлюся, в нас тут двісті п'ятдесят сторінок, і дуже в цьому виданні від ер ем мені подобається розмір шрифту. Далі, звісно, я не могла втриматися і не взяти якийсь нонфікшн від Віхоли, і найбільше а, літнім. Ну, звісно, у нас літні плани, мають бути літні книжки. Найбільш літнім нонфікшеном мені здався а, «Рослини-прибульці» від Олексія Коваленка. Його «Фрукти проти овочів» були першою книгою від Віхоли, яку я взагалі прочитала. Це було дуже весело, хоча інколи настільки весело, що ти такий, боже, коли вже інформація буде, будь ласка. Але маринований портулак, помідорний салат з ромашкою та розрив травою. Книжки Віхоли завжди майже читаються дуже легко, тут ще дуже багато картинок, тому без варіантів. І наостанок в мене тут лишилася тонка сучасна книжка. Це Тарас Прохасько, його «Лексикон таємних знань». Це має бути збірка його оповідань та повістей. Тут, зараз скажу скільки тут, сто вісімдесят три сторінки. Книга зацікавить вибагливого читача, спраглого естетичного інтелектуального читання. Я думала, що я дуже мало розповідаю про кожну книгу, але зараз в мене вже сів голос, і в мене враження, що я тут годину вже сиджу. Цікаво чому. Тож, друзі, як завжди, сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і як завжди чекаю на ваші коментарі щодо того, що б ви читали з книжок, що я вам показувала, щоб, може, в деяких з них понизився або підвищився шанс бути прочитаною мною влітку. І, звісно, діліться, що ви на літо запланували читати собі. Тож ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!